Всім привіт! Ну що ж, я в Клівленді і я приїхав на озеро Ері, одне із великих озер Америки, ловити стілхеда. Сезон почався. Взяв з собою два комплекта. Одним буду кидати коливалочки, іншим попробую поджигувати так в товщі. Стілхедик любить під'їдати силікон, буває. Я в одній із марін. Тут є витік річки зразу безпосередньо е- з місця, де можна ловити. І відповідно риба до річки підходить, тому її тут ловити найбільш перспективніше. Ну, будемо пробувати. Всім приємного перегляду і до зустрічі вже з вудкою в руках.
Я
<clears throat> Що вам допомогти?
не розумію, що він йде чи не йде.
Ну, щось так дуже легко йде. Ще не зрозуміло, походу.
Ні, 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 він, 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 він.
Оба.
Він, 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 він.
Оба.
Сичить.
<laughs>
Диви, диви.
Оба.
Ну, тоді, ну.
Ви трошки палку тримайте до гури. Нехай амортизує.
Ага.
О! <laughs>
Оце красава, да?
Ну, оце гарно. Бачите, ви кажете, все, пішла жара.
Дивись, пішла зараза.
А на що?
Ну, блісну, ну, звичайно, на це. Зараз подивися.
Коливалку?
Да, на колебав.
Я бачу, ви вертушкою ловили.
Ух ти, суча.
Першу кров проливає дядько Олег.
Курвісень. Так.
<laughs> Ще й самка. Оба.
Є.
Оба, гарна самочка.
Самочка.
А ні, а може і не самочка. Морда якась дуже довга, певно.
Нарешті мені хтось зробить фотографію. Бо ти розумієш, то я ловлю.
Коливалочку. Це від Понтун двадцять один. Я ще колись давно купляв. Років шість чи сім тому. Так вона в мене і лежить, але стілхедам дуже подобається. Іншої риби на неї не ловив. <clears throat> Ну що, погнали далі. Один відсоток.
Коли треба знайти. Коли треба знайти, ні хрена нема. А, о, диви.
Подивись. Один такий, один такий.
Це два великороті. Прям вже навіть, навіть не треба цей. Навіть не треба дивитись.
Що собі?
<laughs> Так, це два.
А от дивись, от.
У нас в Клівленді, якби ви його би заміряли.
Опа. Так.
Оба. І офіційно би показали цей.
Що робити тут так?
Оба. <laughs> Чекайте, бо я тут встояти не можу.
Там.
<laughs>
Класно. Дивись, я бачу, нічого. Що тобі допомогти, що?
Е, та сачок мені можете просто подати, я собі вже візьму.
Ага. А я тобі свій дам, добре? Бо поки туди я...
О, в мене ще й самочка, цю рибу треба не зляти. Є. Я візьму вже. А передайте мені просто сачок, далі я вже розберусь.
Бери, бери. Я тобі.
<laughs> Є. Перший steelhead сезону. Так, давайте я вам такою покажу. Опа. Намотала. <laughs> Непогано намотала. Ну. Опа. Ось така коливалочка десятиграмова. Бродик, трошки перекусик з чайком. В цю сторону чуть-чуть вітерець так задуває. Одні люди йдуть, другі люди приходять. Знову риба перестала брати. Якийсь був момент. Чотири риби взяли і все. І галяк далі. О, це вже добре. Може, ще не все потрачено.
А ти, може, візьміть оце, вже на всякий випадок. Бо я...
Фух-фух-фух. Опа.
Що він вимахується?
Так, дядько Олег впалив. Ой, тягніть, тягніть трохи.
Щось він відмахується. Я вудкою хочу, бо мені катушка хана буде. Катушка гімно. Треба було просто взяти любу цю. Іде, іде.
Так, може косячок вернувся.
Угу.
Зараз треба буде активно опрацьовувати точку.
Але ти що робиш? Угу. Опа, є, файний.
О, ну розмір.
Дивись, нормальний.
Розмір гарний.
Да.
Опа. Самка.
Знаєш точно?
Да, бачу по морді. Гарна самочка. Е, блін. Опа, є. Та йо-моє, що ти.
Дуже добре.
Гарна самка, просто ідеальна.
Ну, самка точно?
Та, стовідсоткова самка ще й такого розміру.
Да, зараз. Скільки?
Опа, рівно два п'ятсот засвічується.
Два п'ятсот. Ну нічого.
Гарно.
Файн.
Дядько Олег втулив гарного стілхеда, саме самичка два з половиною кілограма. Ось так от. Баклан хорош, під шнуром пройшовся. Так, ось таку десять грам теж, але вона, вона дуже груба, але дуже, але маленька. Попробуємо, може менше.
Де твоя риба?
З іншої сторони.
Кульку там?
Ні, ні, вона в воді. Ну, я багато кефалі награтав в Болгарії. Ух, блін!
Що це було?
Та риба була. Йо-моє.
Вдарило.
Прям дуже сильно. <laughs> Я поставив цю коливалку з одинарним гачком.
Ага.
І тут реалізація на неї може хромати.
Да, на неї трохи гірше. І на світні хвост.
Але добре, смикнуло добре. Зі статтю риби я не вгадав. У мене була підозра, що оцей от відросток в кінці нижньої щелепи, що це може бути самець, але форма риби ну, дуже нагадувала самку, і знімемо філе. Покажу, як я це роблю. Беремо сюди і поїхали. Чикс. І ось получаємо філе. Далі ми забираємо тут ребра. Чикс. Так от.
Так. Це в смітник. Ну і цей живіт, фактично, цей жир ми його теж зрізаємо. Лишаємо філе. Я думаю, що цю рибку. Тут є ще такі кісточки, ось тут, оцей ряд. Їх добре, а потім собі здерти. Так, тут зробимо таку дирочку, щоб пальцем можна було захватити. Ось так от. Чикс. І, і поїхали. Ось получаємо чисте філе, ну майже чисте. Ще лишилися ці кісточки, але якщо риба буде морозитися, то е, ці кісточки я вже після розморозки їх витягую, вони тоді легше витягуються з філе, бо так то вони трошки розривають. Ну, коротше, ось така от історія. Всім дякую за перегляд, друзі. Пока-пока.